Взялася я сьогодні підв'язувати свій виноград. Він настільки заріс, дуже багато доводиться видаляти пасинків. Ну і шкода, звичайно. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке пасинки. Це ось такі гілочки, які знаходяться в пазухах листя. Деколи вони бувають досить великі, як ось ця, наприклад, гілочка. От вона йде. Дивіться, яке гарне листя, молоденьке, сочне. Ось є такі гілки з ягодами, з китицями, а є великі досить гілки, на яких немає китиць. Вони даремно тягнуть соки. Такі потрібно видаляти. Ну і, звичайно, дуже шкода. Ось таке молоденьке, гарне листя, сочне, гарне. І просто взяти, викидати. Тут же невеличку купку нарвала. І я так думаю, буду я робити чай з листя винограду, ферментований чай. Бо купований вже трошки, чесно кажучи, звичайний купований чай не завжди подобається його смак, не завжди підходить. Треба переходити на натуральний, наш природній, наше рідне. Будемо пробувати. Ось тут у нас є гілочка з китицею. Йдемо по гілочці. Ось. Тут у нас є пасинок, тут у нас є пасинок. Ось такі пасинки ми обрізаємо. Ось такий великий пасинок досить. І можна використовувати їх. Обриваємо листя, вибираємо найкращі листочки, видаляючи старі. Ось так я наклала в зіп-пакет із застібкою листочки, натасувала їх досить щільно і кладу в морозильну камеру. Коли у мене був час, я вийняла з морозильної камери листя, залишила його на братванці на добу під вологим рушником. Через добу перемолола на м'ясорубці і чуть-чуть підсушила спочатку в духовці, а потім продовжую сушити на вільному повітрі. Кінець я зібралася зняти відео про чай з листя винограду. Ось такі гранули в мене вийшли. Зараз я зроблю вам чай, ще покажу свої гладіолуси улюблені. Такий лососевий колір. Так, тут я маю таке ситечко. Кого цікавить, залишу посилання на нього. Ось, даю чайну ложечку, можна ще чуть, чайну ложечку гранул з виноградного листя і заливаю окропом.
Так, і залишаю настоятися. Ось чай вже настоявся. Пройшло хвилин, напевно, з 10. Кольору він, звичайно, не буде мати, такого, як чорний чай. Але на смак він дуже приємний, такий кисленько, солодкий. Ну, то треба спробувати. Рекомендую вам спробувати, ну, він дуже смачний. Поки ще є листя винограду, заготовляйте і споживайте на здоров'я.